двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. двадцять дев'яте серпня – це не єдиний день у році, коли ми згадуємо, віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Але це особливий день, нагода для всіх у суспільстві разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності. З цією датою пов'язаний один з найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом пам'ятного дня двадцять дев'ятого серпня став соняшник. З дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні чи не щодня ми вшановуємо пам'ять героїв, які ціною своїх життів до останнього стояли на захисті незалежності нашої держави. Боротьба продовжується. Найкращі сини і доньки України продовжують її ціною життів. Ми схиляємо голову перед близькими та рідними кожного захисника і захисниці, в пошані до кожного нашого героя. Адже жодні слова не зможуть вгамувати цей біль втрати. Вічна слава загиблим у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Після перемоги ми віднайдемо свої традиції пам'яті про загиблих воїнів. Ми вже називаємо і продовжуємо називати на їхню честь вулиці. У нас уже є місця пам'яті та меморіальні дошки у публічному просторі. Але після остаточної перемоги в країні повинні постати особливі місця з проникливою архітектурою і людяними меморіальними практиками, які свідчимо, що ми шануємо і дякуємо. Пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Герої не вмирають, вони навічно залишаються в наших серцях і пам'яті.